Доброго ранку вам! Хочу записати таке коротеньке відео, чим, в чому відмінність Канади від України. Ну, ось один із коментарів був про те, що ось ви старі, їдете в Канаду, вас з вами там ніхто не буде спілкуватись, ви буде в, в одиночестві помрете, не буде з ким слова мовити. Ну, ось такі якісь такі коментарі, вони визвали в мене таке, знаєте, відчуття того, що люди не розуміють, що відбувається зовсім тут в Канаді. Вони ніколи або не були, або були десь в закритому якомусь приміщенні. Е, і ще коментарій був про те, що ось я поїхала в Україну помирати, там лучше на, на рідній землі померти. Ви знаєте, коли я приїхала в Канаду, зараз я в Канаді, в Стеллартоні, в Новій Шотландії, ем, і сказала, що мені десь близько п'ятдесяти років. Е, кажу, то вже, мабуть, мені пізнувато було їхати. Ну, якось так я сказала <laughs> на своєму англійській такій. Мені сказали: та ви що? Ви baby, ви ще дитина для Канади. Тут до вісімдесяти п'яти років люди дуже активні, вони йдуть на пенсію і потім ще багато відпочивають, їздять. Вони не сидять на лавочці і не обсуждають когось. Тому ось відмінність в Канаді. В Канаді ви в п'ятдесят років не старушка або старик. Ви молода людина, яка дуже активна. З вами була Світланка з Канади. У мене все гарно, а у вас напишіть.